Квентін Тарантіно – один із найвідоміших режисерів сучасності, справжній майстер сміливих ідей, сюрреалістичних візуалів і непередбачуваного сторітелінгу. Але він не завжди був іконою Голлівуду. Колись він був звичайним хлопцем, який працював у відеопрокаті. І одного вечора він вирішив переписати власну історію. Він залишився без сну, відкинув усі виправдання і чесно подивився на те, що в його житті йде не так, що він не робить, а що робить неправильно. Цілу ніч він виписував на папері всі помилки та проблеми, а останні кілька годин присвятив тому, щоб знайти конкретні способи змінити це все. І головне, не відкласти до завтра, не піти спати, а почати змінювати життя одразу. Зараз я розповім про цей підхід. Що вам знадобиться? Ручка, блокнот і тиша нічної пори, коли світ завмирає і здається, що ніхто більше не пильнує. Саме в цей час починається найважливіше. Крок перший – почати писати. Перший аркуш завжди найважчий, але головне – зрушити з місця. Крок другий – поставити найстрашніше запитання: що я роблю неправильно? Будьте максимально чесними, без самообману, без виправдань. Це болісно, це важко, але це необхідно. Випишіть усе – страхи, сумніви, помилки, втрати, уроки та розбиті мрії. На папері вони перестають бути примарою в голові, стають конкретними та відчутними. Крок третій – дати собі відповідь. Тепер спитайте себе, як я можу це змінити? Можливо, на цьому етапі ви відчуєте втому, ніби всі слова вже вичерпані, тому зробіть просто, складіть список. Список із ста способів змінити своє життя. Візьміть кожну помилку та напишіть, як можна діяти інакше. Повторюйте це знову і знову. Виписуй, аналізуй, адаптуйся, навчайся, рости. Так, поки ви не побачите перед собою сотні шляхів до змін. І крок четвертий, найважливіше правило. Справжня сила методу у дії. Записи в блокноті лише відкривають двері, але пройти крізь них маєте саме ви.